Поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції затримали підозрюваного в грабежі. Фігурант вчинив грабіж в одному із продуктових магазинів Івано-Франківська. Поліцейські повідомили зловмиснику про підозри у вчиненні двох кримінальних правопорушень. шістнадцятого липня на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що у Івано-Франківську по вулиці Хіміків невідомий чоловік зайшов у тамтешній продуктовий магазин, ображав та завдавав тілесних ушкоджень двадцятирічному касиру. Викрав його мобільний телефон та декілька пляшок пива. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці зробили детальний огляд місця події, вилучили сліди пальців рук фігуранта, опитали потерпілого, встановили свідків події. Поліцейські оперативно встановили особу, причетну до грабежу. Фігурантом виявився двадцятисемирічний мешканець Івано-Франківська. Чоловік уже потрапляв в поле зору правоохоронців. У суді наразі слухається справа про притягнення його до відповідальності за майновий злочин. Поліцейські встановили, що викрадений телефон фігурант віддав випадковим перехожим, надалі його повернули законному власнику. Зловмисника виявили та затримали на одній із вулиць Івано-Франківська. Йому уже повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» та частиною першої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Поліцейські вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення розтрату майна або за володіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання.